Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо знімати наш проєкт «Начистоту». Проєкт, в якому ми показуємо, як жили звичайні харків'яни та особливо наша школа під час війни. І сьогоднішній наш гість – це е, заступник директора Оксана Олександрівна.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Е, чи вірили ви в те, що буде війна? Як для вас пройшов двадцять третє лютого?
Ви знаєте, напевно, як і більшість харків'ян, я не вірила в те, що буде війна. І так склалося, що лютий був взагалі для школи, для наших учнів, для вчителів, він був дуже насиченим. Це і різні заходи, це і аудит, який ми пережили. Ми готувалися активно до восьмого березня, тобто навіть часу думати, там, читати якусь інформацію, шукати якісь новини не було. І я була щиро впевнена в тому, що в двадцять першому столітті такого поняття, явища, як війна, його взагалі не може бути. Хіба що якщо там на нашу землю нападуть інопланетяни. Тому що, знаєте, рівень дипломатії, взагалі рівень розвитку нашого суспільства і найголовніше те, в якому плачевному стані зараз екологічному перебуває наша планета, ну, навіть думки про таке не можна було допустити.
Так, ніхто не думав про таке.
Але так, але, на жаль, вийшло те, що вийшло. І знаєте, от я запам'ятала такий яскравий момент, двадцять третього лютого саме, я зайшла до своїх дітей, зараз це сьомий клас в кабінет, і вони обговорювали, що взагалі відбувається, які от новини, які там чутки ходять. І в мене є дівчинка, яка з дві тисячі чотирнадцятого року також дуже багато всього цього бачила, вони переїхали. І я сказала діткам, подивіться за вікно, зараз все чудово, пташки співають, сонечко світить, яка війна, все нормально, все спокійно, не треба про це думати. І ви знаєте, вони, в принципі, заспокоїлися. Тобто, як, мабуть, все-таки як вчитель сказала, я змогла їх заспокоїти. І от коли двадцять четвертого ми прокинулись від вибухів, в мене перша думка була про те, що настільки я помилялася. І про те, що, напевно, десь якось я трішки обманула своїх дітей. І взагалі, ну, не можна було одразу зрозуміти те, що дійсно це відбувається. Перша думка була, ну, друга думка була про те, що, можливо, це грім, <laughs> можливо, я помиляюся, щось неправильно розумію. Але все-таки зима, вибачте, який грім, і коли воно бабахало, ще вийшло так, що я живу на Х Т З, це от на сторону Чугуєва. І там от були саме перші ці вибухи, там, де вони наступали, військові бази розбивали. І це була така вібрація, спрацьовували сигналізації на машинах, було чути всі ці вибухи.
Я не знаю, можливо, хтось якось більш спокійно відносився, хтось якось більш стривожено, але мене, звичайно, це налякало. Я не очікувала цього.
Е, Які були ваші перші дії двадцять четвертого?
Першими діями було, звичайно, ми всі схопили телефони, ми почали читати новини, обдзвонювати один одного. Перша думка, звичайно, була, це звичайний робочий день, якби ми там мали певні плани, ми готувались до восьмого березня. З дітьми ми планували ставити танець, я навіть там продумувала рухи і впевнена була в тому, що я піду до школи, ми будемо всім цим займатися. І ми почали, ну, зідзвонюватися з колегами. І перший дзвінок мій був, це Зої Юрівні, вона теж недалеко від мене проживає. Я говорю: Зоя, взагалі, що ми, що ми робимо? Що робити? Куди бігти? Чи їхати на роботу, чи не їхати? І вона теж така була спокійна, говорить, ну як не їхати на роботу? Звичайно, їхати на роботу, і все ж нормально. Потім зателефонувала Вікторія Валентинівна, і от, ви знаєте, до цього моменту я ще, напевно, була трішки спокійна, а от вона зателефонувала і вона плакала. І от вона каже, говорить, Боже, як це страшно, почалась війна, і тоді до мене вже почало доходити, що дійсно почалась війна. І я так кажу, Віта, не плач. І вона вже тоді поклала трубку, і тоді я зрозуміла, що потрібно щось робити. І так вийшло, що я не очікувала, мій чоловік там до чогось готувався, говорить, давай зберемо хоча б тривожний чемоданчик, цю валізку. А я говорю, це навіщо потрібно, кому потрібний цей чемоданчик твій? Але я все одно він зібрав туди документи, тобто щось було готове. Але от знаєте, що я вам хочу сказати, багато моїх знайомих, хто виїжджав також двадцять четвертого, вони хапали все те, що бачили. Моя тітка, яку ми теж забирали, та взагалі якісь там судочки хапали, якісь там літні речі, навіщо воно тобі потрібно? Я зібрала чемодан, з яким я могла ще, мабуть, рік точно подорожувати по світу.
Ну, ви вперше у нас е, та, хто зібрала цей чемоданчик.
У мене був чудовий чемодан зібраний, там був комплект одягу на зиму, на весну, на літо, для мене, для дитини, для чоловіка. І ми виїжджали також, чому взагалі ми в перший ще день виїхали зранку, тому що моя дитина в той час перебувала у батьків моїх, це знаходиться під Харковом, в сторону Полтави, як їхати. І, звичайно, перша думка була про те, що ми повинні всі сім'єю бути разом. Тому, не задумуючись, хапали речі і одразу їхали туди до дитини, тому що не знали, що буде далі, можливо. Також треба було хапати речі дітей, там батьків і їхати кудись далі, тому що вони наступали, ми не знали, наскільки, тоді ми навіть не здогадувались, наскільки сильні наші Збройні сили. Чомусь була така, знаєте, впевненість, і, мабуть, це побудовано на всіх отих стереотипах, що там про другу армію світу і так далі. Чомусь боялись того, що от вони там буквально дійсно за день, за два пройдуть повністю всю нашу територію, там захоплять, і потім якось ми будемо з ними боротися. Тому виїхали одразу.
Ну, це нормально, ми всі боялись, і ніхто не мог сказати, що буде далі, але ми сильні, ми витримали. Це найголовніше. Що Вас змогло відволікти, можливо, від війни?
Ну, звичайно, відволікатися було <laughs> важко, особливо це було дуже важко перший час робити. Взагалі, от знаєте, теж так яскраво пам'ятаю, ми коли приїхали, забирали ми, от я, мій чоловік, ми забирали мою тітку і забирали племінника з дружиною брата. І батьки, звичайно, вже знали, що відбувається. Дитина моя, от, на той час було чотири з половиною роки, він ще не розумів. Він радів, тому що всі їдуть, <laughs> всі будуть разом, гості, це ж чудово, там брат його, він на один рік і сім місяців старший, тобто він радів цьому. І коли ми приїхали, ще такий яскравий момент, ми заходимо в будинок і вмикається сирена. А ми на той момент навіть толком не розуміли, як взагалі воно працює. І мені здавалося, що це, мабуть, з якихось старих фільмів воєнних, коли кричить оця сирена і летять літаки. І це було, ну, це було так жахливо, я забігла, говорю, одразу давайте, напевно, там погреб готувати чи щось. Моя дитина перелякана, племінник Давід зайшов і зразу говорить: Саша, почалась війна, танки їдуть, самольоти летять, Саша в сльози, все, конець світа, що робити? І, звичайно, це було просто жахливо. Звичайно, почали переключатися, коли вже почалась робота, коли відновили освітній процес, ми почали включатися, вже більше на той момент ні, ми ще були в батьків.
Ви повернулись до Харкова в цей момент? Ні, ще ще. Угу.
Тобто, якби я була сама, в принципі, я б, напевно, не виїжджала.
Угу.
Так як з дитиною я дуже хвилювалася і взагалі і за його життя, і за його психіку. Тому що це дійсно дуже страшно. І навіть на початку, там після двадцять четвертого, таких якихось активних бойових дій на території там, де ми були, не було. Так, таких сильних якихось прильотів теж не було, але були відльоти. І коли оцей був звук, ми теж дуже боялися, вже не говорячи про дітей, і чомусь починали одягатися. Не знаю навіщо, ми починали одягатися, щоб кудись там вибігати чи ховатися в погріб. Слава Богу, потім вже прийшло розуміння того, що це відльоти, що все нормально, це не в нас летить, то ми стали більш спокійнішими, перестали це робити. А от на початку було дуже страшно. Коли вже відновився освітній процес, то ми почали більше взаємодіяти з дітьми, більше переключатися. Звичайно, це була і організація уроків, організація класу, спів... взаємодія, співпраця з батьками. Тобто вже стало, ви знаєте, трішки легше. Напевно, тому що ми звикли, вже могли якось аналізувати те, що відбувається, і тому що ми вже могли переключатись. Ми не просто сиділи, читали новини телеграм-каналу, що там відбувається, а ми мали змогу включитися в роботу. І це було важливо, тому що коли ми на початку війни сіли, і знаєте, от були думки, от хтось воює, хтось там розвозить їжу, хтось евакуює людей, а що робиш ти?
А ти просто сидиш. І от мене це дуже гризло всередині. Я розуміла, що я і дитину чотири з половиною роки кинути не можу, я за нього відповідаю. Для нього мама, тато – це все, це безпека, це те, що асоціюється з безпекою, але все одно дуже себе, <laughs> так скажемо, накручувала, що я нічого не роблю для нашої перемоги. І, звичайно, потім, коли пішло навчання, стало легше, тому що освітяни, ми теж тримаємо свій фронт, ми працюємо, і навіть якщо думають, що зараз, а, вчителі, що вони роблять, сидять вдома, проводять уроки. Я вам скажу, що це не так, це дійсно теж дуже складно.
Дуже важко. А ви, як заступник директора, розкажіть, як ви відновлювали виховну роботу в школі?
Ну, з початком освітнього процесу, коли ми, так сказати, <laughs> стартували, це було одинадцятого квітня, якщо я не помиляюся, звичайно, відновилася і виховна робота як напрямок. Складно було відновлювати, тому що змінився повністю формат. Якщо до війни в, під час очного процесу все було ось так, то, звичайно, під час дистанційної все стало зовсім по-іншому. Напевно, найскладнішим було взагалі донести до здобувачів освіти, до учасників освітнього процесу, навіщо взагалі ми це робимо. Адже з літа, напевно, можливо, навіть трішки раніше, у нас почали е, ініціюватись різні марафони, акції, різні челенджі, запрошували до участі і дітей, і батьків, і вчителів. І от ми зіштовхнулися з нерозумінням того, навіщо взагалі ми це робимо. Тобто, якщо аналізувати з тим, от як зараз, то вже набагато легше, тому що ми розуміємо, що кожен наш крок, кожна там участь, кожен малюночок і так далі, все це дійсно приближає нашу перемогу. Ми робимо те, що в наших силах. То на початку цього не було. І потрібно було пояснити, навіщо взагалі ми це робимо.
Чи змінилось ваше сприйняття світу? Що для вас зараз найголовніше в житті?
Звичайно, сприйняття світу змінилося, напевно, як і для більшості українців. Я зрозуміла те, що ми неправильно розставляли пріоритети в житті, ми не цінували те, що маємо. От до двадцять четвертого це спокійне, безпечне життя там, в колі близьких і так далі. Постійно чогось не вистачало, ми постійно кудись бігли, постійно якісь були тривоги, робота, от в очікуванні чогось, що от далі буде, далі буде. Я зрозуміла того, що треба, зрозуміла те, що треба жити от саме зараз і цінувати те, що ми маємо. І змінилося сприйняття взагалі стосовно інших людей. Ми настільки зараз зблизилися один з одним, ми почали дужче один одного розуміти, напевно, стали більш людянішими, не такими егоїстичними. І от чому я про це говорю, от буквально там два тижні назад в моєму житті трапилась така ситуація, ми їхали на Харків разом з чоловіком, і поряд проїжджала машина, і він побачив, що в нього спущене переднє колесо. Ну і там Помахав, він зупинився, і ми зупинилися, і він пішов дізнатися, чи є можливість чимось підкачати це колесо. А я з дитиною просто сиділа в машині і там в зеркало поглядала. І от ми зупинилися, він пішов, спитав, дістав цей маленький компресор, яким накачувати це колесо. І от дивлячись в зеркало, я звернула увагу, те, що це військовий. Ну, буквально там, можливо, п'ять хвилин його не було, <laughs> я ж за цим всім спостерігаю, тому що дитина там вже починає на голові ходити, йому ж теж треба йти допомагати, що ж там відбувається. І я дивлюся, а він, він вже закінчили накачувати це колесо, і вони, знаєте, як хлопці, отак от з рукою один одного так обнімають, і він повертається, я йому кажу, це твій знайомий. А говорить, ні, я його вперше в житті бачу, це хлопець військовий, він зараз їде з Бахмута, його з двадцять четвертого лютого на десять днів вперше відпустили додому. І тобто в ці десять днів ще й входить ця дорога туди і назад. Там буквально, можливо, на чотири дні він їде додому, їде до сім'ї. І от ви знаєте, вони не знайомі. Взагалі вони перший раз в житті один одного бачили, але вони так один одного обняли, як наче це якісь там рідні один одному. І от коли військові говорять, там не колега, там ще говорять побратими, напевно, це дійсно є так, вони побратими, і ми так один одного почали сприймати, що ми одне ціле, ми дійсно одна нація, ми всі українці, і ми всі, кожен, що може, повинні робити для перемоги для нашої. Тобто ось таке зараз сприйняття.
Що ж, дякую вам велике за це інтерв'ю. До нових зустрічей.
Дякую.